Самовдосконалювана децентралізована мережа штучного інтелекту, яка буде надавати свої моделі прогнозування цін на різні активи, в тому числі й крипту, аналізувати соціальні настрої, генерувати природні мовлення тощо. І це все у вільному доступі. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма. В цьому відео говоримо про Allora Network. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Allora – це нова самовдосконалювана децентралізована мережа ШІ, яка створена для розширення можливостей застосунків з розумнішим, безпечнішим ШІ через самовдосконалювану мережу моделей машинного навчання на стадії тестнету. Сьогодні найкращі моделі машинного навчання – це централізовані чорні скриньки, якими керує невелика кількість організацій, і попри величезний потенціал ШІ як революційної технології на сьогоднішній день, сучасні провідні моделі значною мірою залишаються несумісними з децентралізованими протоколами та застосунками. Саме ці проблеми доступності та інтеграційності й вирішуватиме дана мережа. Allora складається з різних топіків, тобто тем, де кожна оптимізована для чіткого завдання машинного навчання або цілі. Наприклад, одна тема може зосередитись на прогнозуванні майбутніх цін на активи, інша на аналізі соціальних настроїв, а ще інша на створенні природного мовлення. Мережа координує децентралізоване машинне навчання за допомогою системи зважування, де кожна тема оцінюється за рейтингом, що дозволяє високооціненим моделям отримувати посилений мережевий вплив та економічну винагороду. Згідно вайтпейперу проєкту, не остаточно зрозуміло, чи наша діяльність транзакціями буде достатньою для отримання дропу, бо там більше сказано саме про створення топіків, моделей машинного навчання, тримання нод. Але у цій мережі присутня система поінтів, яка поки не відображається коректно на сайті, але тут же ж вказано, що ми отримуватимемо бали за користування застосунками, які розгорнуті у мережі. Інвестиції тут дуже жирні, сумарно зібрано майже 34 мільйони доларів. Інвесторські лаври очолюють Tier 1 Polychain Capital, Blockchain Capital та Delphi Ventures, а окрім них присутня добірка солідних Tier 2 фондів. Проєкт має нормальний твіттер, де попри свіжість аккаунту вже понад 154 тисячі підписників, серед яких чимало інфлюенсерів, інфраструктурних проєктів та фондів. Зараз проєкт на самому початку свого тестнету. Із присутніх активностей тут поки простенька взаємодія із мережею та Galaxy кампанія. Розглянемо детальніше. Для взаємодії з мережею нам знадобиться гаманець Keplr. Якщо він у вас вже встановлений, то просто скіпаємо цей крок, але якщо у вас його немає, то переходимо за цим посиланням. Тут натискаємо Install Keplr, обираємо версію згідно вашого браузеру, натискаємо Додати, Додати і натискаємо Створити новий гаманець. Тут обираємо Створити нову сід-фразу. Далі тут натискаємо «Я розумію, показати мою сід-фразу», і як тільки вона буде видимою, одразу її записуємо собі десь у надійне місце, нотатку чи зошит, а після цього задаємо пароль вашому гаманцю та створюємо його. Маючи вже створений гаманець, вертаємося до публікацій та переходимо за цим посиланням, аби додати мережу. Тут справа вгорі натискаємо «Приєднати гаманець».
Обираємо Keplr, Connect. Після цього натискаємо Додати Allora Testnet. Після цього у вас з'явиться вікно для апруву додавання мережі, там просто натискаємо Allow і далі переходимо в налаштування гаманця, Manage Chain, тут пишемо Allora і ставимо галочку навпроти Allora Testnet і зберігаємо. Після цього вертаємось до гаманця, і якщо у вас тут дуже багато всіляких адрес, можемо написати в пошуку Allo, і нам буде показана додана наша мережа. Для того, щоб скопіювати адресу свого гаманця, нам достатньо буде навести сюди на піктограму копіювання та натиснути на неї. Після того, як ми додали мережу, вертаємося до публікації та за цим посиланням переходимо до крану, де будемо брати тестові токени. Тут вставляємо адресу нашого гаманця та натискаємо Request Token. Кран може спрацювати не з першого разу, тому через якийсь невеликий проміжок часу можемо натиснути ще раз. Якщо у вас все ж тривалий час відбувається помилка і не дає токенів, пробуйте змінювати мережу через VPN, скидати куки, і якщо навіть це не допомагає, просто пробуйте пізніше. Коли ви все ж отримаєте токени, у вас тут буде світитися зелененьким та буде писати, що запит успішно виконано. Для перевірки зможемо перейти в свій гаманець та побачити тут, що нам начислено дуже мало, але все ж начислено. Після цього переходимо назад до публікації та переходимо за цим посиланням. На цьому сайті зліва натискаємо Connect, обираємо Keplr та підтверджуємо приєднання. Ця сторінка й буде нашим дешбордом, де ми зможемо бачити нарахування наших поінтів, коли вони будуть нормально відображатися, переглядати лідерборд, кампанії тощо. Також тут же ж одразу можна ознайомитись із системою поінтів у вкладці Overview. Далі для безпосередньої взаємодії із мережею переходимо назад до Телеграму та переходимо за цим посиланням. Необхідно саме заделегувати токени. До прикладу, нехай це буде BVR Labs. Натискаю Delegate, бачу, скільки в мене доступно токенів. У мене це вже буде друге делегування. При першому своєму делегуванні я делегував половину своїх токенів. Ви можете зробити так само або можете підібрати бажану вами суму. До прикладу, тепер я обираю 10 мільйонів та натискаю Send. І натискаю Approve. Одразу бачимо, що нині я стикаюся з якоюсь невідомою помилкою. Пише, що наче нам необхідно верифікувати свій аккаунт, хоча ми щойно приєдналися, і каже, що в нас не авторизована тестнет мережа. Скоріше за все, зараз відбуваються якісь технічні роботи, а на момент виходу цього відео все буде працювати нормально. Після того, як ви успішно відправите свою транзакцію, у вас тут появиться вікно, в якому буде йти процес делегування, а для того, щоб перевірити, чи ви успішно заделегували, можемо зайти в дешборд та побачити тут у списку валідатора, якому ми заделегували, та кількість Allo. Поки що воно відображається не зовсім коректно, бо, напам'ятовую, проект перебуває на стадії тестнету і це абсолютно нормально. Далі, після того, як ми успішно заделегували, одразу тут натискаємо Send, бачимо свою адресу, вибираємо токен і в адресу реципієнта вставляємо скопійовану вище свою. Обираємо кількість, до прикладу, 10 тисяч та натискаємо Send. Approve. У вас же ж просто появиться вікно статусу транзакції, і в разі успішності ви побачите Success. Після того, як ми здійснили всі ці взаємодії, переходимо назад до публікації та йдемо до Galxe кампанії. На цій сторінці справа зверху натискаємо Логін.
MetaMask, далі, підтвердити, Sign in. І тут нас очікують нескладні соціальні активності. Підписатися на Twitter. Приєднуємось до них у Discord. Прийняти запрошення. Тут обираємо будь-що. Завершити. Після цього гортаємо трішки вниз, бачимо Verify, натискаємо Verify, натискаємо Answer та вводимо капчу. І бачимо, що ми успішно верифікувалися. Закриваємо цю сторінку. Далі приєднуємось до них у Telegram. Гортаємо трішки нижче, відвідуємо сторінку. Ще одну. За необхідності підтверджуємо в гаманці. Одразу закриваємо цю сторінку. Гортаємо трішки нижче та підписуємось на останній Twitter. Після цього просто оновлюємо цю сторінку. За необхідності підтверджуємо це в гаманці. Бачимо, що дещо зарахувалось автоматично, а дещо нам необхідно оновити вручну. Якщо не відмічається з першого разу, оновлюємо сторінку або просто трішки чекаємо. У мене наразі спостерігаються якісь незрозумілі проблеми із під'єднанням до телеграм-групи. У вас, скоріше за все, все буде нормально, тому після того, як ми відмітили усі завдання, натискаємо Claim, Approve та успішно забираємо свої поінти. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш робити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.